Отже, хочу прокоментувати, що ми зараз відбувається на вулиці Олени Бесараб для наших мешканців, щоб вони розуміли, що тут буде і до чого ми прагнемо і що хочемо зробити. У нас є численні звернення від мешканців стосовно зупинки біля районної лікарні, у зв'язку з тим, що ви знаєте, що районна лікарня дуже обслуговує багато пацієнтів, як і жителів нашої громади, так і з інших громад. Відповідно, є необхідність облаштування зупинки. На сьогоднішній день рух транспорту, який забезпечує пасажироперевезення, здійснюється по дубль-дорозі паралельно міжнародній трасі М нуль шість. І якщо можна побачити, стоять наші мешканці практично на проїжджій частині і чекають транспортного засобу. Щоб облаштувати на даній ділянці зупинку, ми не можемо, тому що смуга М нуль шість має велику зону червоних ліній, і це попадає в смугу відведення самої траси. Отже, було прийнято рішення, що ми влаштуємо зупинку тут на вулиці Олени Бесараб, що, по-перше, покращить, бо буде ближче доступ нашим мешканцям і жителям, і відвідувачам лікарні. Тут зупинку, відповідно, буде змінено рух транспорту, який виїжджає з автостанції, він буде рухатись не по Ольжичі і по дубль-дорозі, а буде рухатися по новозбудованій вулиці Скибінського, виїжджати сюди на Олени Бесараб, забирати мешканців і вже виїжджати на міжнародну трасу. Відповідно, для того, що посилиться рух, ще тут додасться в нас транспорт пасажирський, було прийнято рішення збільшити парковку, яка розташована не повздовж дороги, а на поперек, як ви бачите. Зараз здійснюється техніка, там проводять роботи. Ми парковку збільшимо. Відповідно, ліва сторона цієї проїжджої частини буде облаштована відповідними знаками і буде заборона проїзду. Тому я хочу попередити мешканців, що протягом жовтня місяця будуть проводитися ті роботи по поточному ремонту як парковочних місць, так і тротуару і облаштування бруківки. І ліва сторона буде облаштована з відповідними знаками заборони зупинки, буде працювати інспекція з паркування, будуть накладати відповідні протоколи. Тому мешканцям нашої громади і також відвідувачам прошу з розумінням віднестися, що створюється е, безпосередньо зміна руху транспорту, зручніша, яка буде краще обслуговувати і рух тут, у зв'язку з тим, що тут і великий житловий масив, масив розвивається. Тому е, прошу ще раз, наголошую, шановні мешканці, звернути увагу на те, що буде працювати інспекція. Ті, хто паркують свої транспортні засоби, які відвідують лікарню, уважно звертати увагу на всі знаки, які тут розташовані, з розумінням поставитися до техніки, яка працює. Повірте, з першого листопада, коли ми змінимо рух транспорту тут, для всіх мешканців відчують тільки позитивний ефект.